Кисть ручками, циліндрична або конусна, або обидві одночасно. Перш за все беріть ручки, з якими вам зручно працювати. Не потрібно нав'язувати собі якомога більший діаметр ручки саме у цій вправі. Для пальців у нас будуть інші вправи. Блок ставимо повище і рух починаємо з кисті. Також не намагаємося супінувати руку, а весь фокус робимо на верхній частині кисті, а саме вказівному і середньому пальці. Це саме та частина руки, яка буде вашим планом Б, а деколи і основним, щоб зламати опоненту його замочок. Особливо, коли ваш замок є вашою ахілесовою п'ятою. Ну бо якщо не вийде зламати, то хоча б втримати свою кисть і продовжити боротьбу. І одна, і інша вправа добре переноситься на стіл, але потрібно пам'ятати за контроль. Контроль свого руху, а це зазвичай потребує не одного місяця підготовки, а зазвичай ми говоримо про роки. Але все ж це вправи, які варто робити армреслерам будь-якого рівня. На початку кар'єри це буде базовою вправою, через яку ви зможете утримувати свою кисть і швидко спрогресувати. А з часом техніка вдосконалиться і користь вправи лише підросте. Всі ці вправи йдуть до S-тіру.